Останнім часом тема кінця світу заполонила всі новинні майданчики. Сьогодні вже не треба дивитися фільми катастрофи, щоб відчути наближення судного дня. Достатньо зазирнути у стрічку соціальної мережі, щоб зрозуміти: кінець часів наближається. Ми бачимо його палаючі ознаки у страшній, кривавій війні проти України та у дитячих сльозах на руїнах землетрусу в Туреччині. Ще ніколи загрози ядерної війни та глобального природного колапсу не були такими реальними. І навіть удар астероїда по певних країнах більше не здається малоймовірним. Адже земляни все частіше закликають небесну відплату за безвинно пролиту кров дітей та дорослих. Тому космічні лиха та жахливі цунамі не за горами. Без любові світ здригається і стогне. Для багатьох людське горе стало просто бізнесом. Тому прийде апокаліпсис. Прокидаються і готуються до вибухів супервулкани, здатні стерти з лиця землі розвинені цивілізації. І у всьому винна людина, вінець творіння, яка відмовилася від Творця. Світ стогне від болю, тому що приходить кінець безбожному правлінню людей на землі.
Все, що зараз відбувається, війни, все це безбожжя, все це зло, весь цей